От можна, от, і це, властиво, авангардна практика. Так? А так само я зараз пишу паралельно з тим, пишу зараз такий під впливом лише, ну не під впливом, а намагаючись зрозуміти, що цей чоловік робить, пишу такий цикл про те, що, а може й справді, тобто, ну, там про такі якісь символічно просторові якісь смислові переходи, такі от від одного до, ну, до якихось взагалі, здавалося б, незрозумілих речей, тобто якими, що називається пластика, тобто перехід з одного стану в інший, от, на якомусь такому буквально от матеріалі, який під руками, так? Тобто такі якісь речі, ну, не знаю, тобто там умовно десь там із цього циклу вірш про те, як <clears throat> я зустрівся, ну, ох, я не можу, бо це, знаєте, вірші не римовані, а неримованих віршів на пам'ять не знаю.
Можеш процитувати.
Тобто,
Тоді процитуй якийсь свій римований.
зараз, а я докінчу про цього дядька. Я колись справді такого дядька бачив. Тобто, дядько має жорна в себе вдома, такі ручні. А? І я колись до нього, ну, йшов повз нього, прийшов до нього, він викотив цього каменя. А він знизу, там, де от тре зерно, він гладюсінький, ну от як стіл, відшліфований. І я типу кажу йому, а яким чином так от він відшліфований? А він каже, ну бо зерно, перед тим, як його розітре камінь, так само шліфує цей камінь. Тобто, а потім каже, типу, але то що? І перевертає камінь іншим боком, там, де ручка. А він також, тобто, ну, не так, звичайно, як знизу, але згори також вишліфований. Чоловік за життя вишліфував камінь згори рукавом. Я собі думаю, що, може, справді цей чоловік треба був тільки для того, щоб цей камінь так от просто вишліфувати згори рукавом. Це якісь такі речі, знаєте, такі штучки.
Ну, а тепер ти поет майстерний. І я хочу, щоб глядачі переконалися в цьому, так як я переконався.
Та, ну, як каже Борис Олійник, не заслужив, але буду старатися. <laughs> Так, ну спробуємо тоді такий. <clears throat> І хотів би колись, щоб котрогось із днів я прокинувся від того, що світла в мені стало стільки, як темряви зараз. Я хотів би подумати, нерви, аби у сплетінь переплетеннях світлом зробили, що підніметься суттю на сутінь ту. Бо в що маю вірить, що маю робити, коли шестерні часу з зубами позбитими все прокручуються, проскакують, і тому час, що ще щойно стишався, спішить, і тому в леті зірчасті спинились списи, щоб наступної миті прискоритись. Тому воздух ізгусли, а вітер затверд, і несеться на мене, і зусібіч смерті не просто несеться, смикається. Чим зігріти тоді в животі заметіль, де узяти спокою на списи тоті, як тоді не піддатися темряві, як не вірити, люба, котрогось із днів я прокинусь від того, що світло в мені, я прокинусь від того, що світло.
Така романтика.
Так, ну, ти як поет, наскільки я знаю, пишеш римовані вірші, але зараз ти згадував, що почав писати білі вірші.
Так, ви знаєте, от я...
Мені цікаво, чи є якісь причини переходу до цього? І взагалі, як ти вбачаєш? Є просто думки побутують, що білі вірші зараз більшість пише, це не вірші.
Угу. Ні, насправді поезія, вона ж не у формі лише, а в способі думання. Так? Можна написати прозовий текст, і це буде більша поезія, ніж всі римовані вірші світу, так? Як Коцюбинського там це. Тобто це не те. А для чого я, ну, розумієте, це от я от, кажучи, що я вчуся, то ну, я буквально вчуся, тобто це моя свідома дія. Тобто я хочу спробувати, тобто я от, мені здається, що якимось чином вже до якоїсь міри осягнув, що таке римована форма, що таке асонанси, що таке алітерації, що таке римування, що таке там різна строфіка. Тобто, от, в принципі, мені здається, що з цим матеріалом я вже до якоїсь міри в цьому матеріалі орієнтуюся, так? Але є ж, ну, є цілий масив інших речей, які, тобто, для мене поки що закриті. От я намагаюся, я спробував писати білим віршем таку <clears throat> розлогу міфологічну таку штуку про Чабана і чорні отари, які от вони, ну, там з'їдають світло, там, ну, про прихід ночі, там, ну, такі всякі милі штуки, тобто білими віршами писати. Пробую тепер писати от такі, типу, господи, як його? Нобелівський лауреат польський, Чеслав Мілош, так, такими ну, не умовно короткими, тобто сентенціями, так.
Мілош? Сентенціями.
Тоді зараз Транстрьомер отримав Нобеля, і я там працював в Дніпрі і мав змогу цей перекладачкою українською, тобто практично один з перших ці переклади читав. І це також інший спосіб думання. Тобто це якісь 6-8 рядків, це в яких затиснутий сюжет із якогось реального, ну, просто реальний сюжет, якийсь життя, який там двома-трьома словами переводиться в стан от символічного сюжету. Тобто от те, що відбувається поруч з тобою, насправді, ну, величезний символ от такої цілої світобудови. Тобто, і якісь, ну, тобто, от насправді от я от зараз вчуся. Я хочу спробувати от зробити все, щоб зрозуміти, в принципі, ну, для чого я взагалі це все роблю. Тобто от форма, в якій тобі найзручніше, в якій ти відчуваєш себе найкомфортніше, це властиво твоя форма. І от я, ну, так і собі надіюся, що от вона якось знайдеться, така форма, тобто, і що вона, в принципі, існує.
Власне, ти щойно згадав про те, що ти працював у журналі «Дніпро» редактором.
Угу.
Журнал з величезною історією, журнал культовий для радянської України сьогодні.
Колишній, так.
І головне, редакторська робота для тебе, як для поета, тільки в поміч.
От, ви знаєте, я, слава Богу, Працював редактором в відділі прози. І це насправді також дуже цікавий і дуже корисний досвід, от, бо, ну, коли ти сам пишеш текст, то він, ну, тобто ти до нього, в принципі, до певної міри глухий. Треба бути, ну, надзвичайно самовимогливим, тобто і от мати змогу до того, що ти написав, кожен раз підходити з новим поглядом, тобто не, бо ж поки вірш живе в тобі всередині, то він вже от там всередині обростає такою кількістю якихось емоцій і от якихось нюансів емоційних, що ти фактично стаєш, ну, буквально до тексту, ти стаєш, ну, принаймні я, стаю повністю, ну, там, глухий. Тобто я от до речей, які означають слова, тобто всередині, от я ними розумію цей текст, а не самими словами. Тобто, і от кожен раз от повертатись до нього і перечитувати, щоб бачити, чи нормально от ці слова, властиво, ті, хто... Бо інші ж не чують того, що ти відчуваєш. Інші бачать тільки текст, ну, буквочки, які записані в рядочки, так? І треба, щоб ці буквочки були добре зроблені, щоб вони, ну, дали змогу тій людині, яка от їх сприйматиме, налаштуватися на приблизно, принаймні, той стан, який в тебе от всередині. От. А працювати, пишучи, точніше, редагувати прозу, не зовсім інше якесь налаштування думки. Тобто, бо там вірш — це така концентрована якась, знаєте, от, насичена емоційність. А от проза — це річ, яка, ну, більш розлога і потребує набагато більшої витривалості і от цього. Бо насправді найбільша проблема в мене, чого я досі не пишу прозу, того що я не можу собі уявити, що я зможу сісти і писати. Ну, просто всі вірші, які я написав, всі, без винятку, які я написав за своє життя, я написав кудись ідучи. Тобто я спеціально, буває, виходжу з дому, щоб просто дописати вірш, бо я не можу написати його, сидячи в квартирі. Це просто, ну, я не знаю, немає якоїсь такої потенції. От коли ти йдеш і от відчуваєш, як твої ноги відбивають ритм, і в тебе от вклинюєшся в музику загального оточення, тобто тоді ти налаштовуєшся на якусь пульсацію, і от таким чином виникає текст. А отак сидячи десь неможливо. А проза, вона ж тільки так пишеться. Ти ж не зможеш написати 400 сторінок роману, ходячи по вулиці. Ну просто не зможеш, бо тобі треба ці речення перечитувати, там, переписувати, переставляти, ці сюжет тримати. Тобто, ну, це нереально. І от така робота редакторська у відділі прози дуже допомогла мені, властиво, от, змусити себе до якоїсь такої системної, систематичної праці. Тобто, що от треба сісти і зробити. І немає інакшого. І як казав, то і нема на то ради. Тільки сісти і зробити, тільки так. Так що вона мені насправді дуже допомогла.
Але на майбутнє Роман Романюк сяде і буде писати прозу.
Ох, дуже хотілося б. Я зараз, тобто, щоб написати роман, треба його, тобто, скомпонувати, але якісь початки от такого вже роману, які от кілька таких сюжетних ліній вже складається, в принципі, не знаю, ну, тобто, не будемо квапитись, коли напишеться, то напишеться, але, в принципі, от я вже бачу Ну, я вже про це думаю. Так от.
Але потугу відчуваєш, ти подужаєш.
От, властиво того, що не відчуваю поки що потуги то все написати, то я ще і не сідаю. Тобто не хочеться так сісти і потім в якийсь момент зрозуміти, що ні, нема цього. Ну, треба, внутрішньо треба розростися до от мислення романного, бо мислення от конкретним якимось образом віршем, тобто це одна штука, а епічне мислення написання роману — це ж зовсім інше, і от якось не лише, ну, поки що я не бачу такої сили. От як тільки вона з'явиться, от я зразу сяду писати роман.
Щоб краще показати весь алмаз поетичний твоєї душі, зачитай.
<laughs> Весела маса. Текст, який коли я писав, то дуже втомлювався мій артикуляційний апарат, бо я мушу, щоб витримувати точно ритм і чути якусь мелодію, я мушу постійно собі вголос повторювати цей текст. А в Києві дуже легко, насправді, то що постійний гул, і ти можеш собі спокійно по вулицях ходити і говорити, і ніхто на це не звертає уваги. Тобто в менших місцях на периферії важче, бо всі так дивляться на тебе. <clears throat> Такий, значить, віршик з циклу «Плужник». Чим ми в цім морі, ми шум на хвилях, ми піна шумна. Не менш мільйонно народить вилях це пінне трумно. На гребінь, гребінь, піна на піні кінця не знати. Виходь-но, сину, сину, глибіні, виходь-но знати. На дні не бійсно ні контр хвилі, ні зміни ліній. Виходь-но, сину, порай нам, сину, нам піні плинні. Такі якась така музичка. <laughs> Так.
Так, але тобі важлива ця музика в вірші?
Ох, однозначно, тобто...
А через неї не втрачається смисл?
Ох, ні, ви знаєте, мені здається, що вона допомагає просто
Вона допомагає передати певний стан, сугестувати читача.
сугестувати так щось, от, налаштувати на от, це от, піна шумна, ну, тобто вона одразу налаштовує на, ну, на певний, це от як музичний інструмент, тобто є кожен музичний інструмент, в принципі, налаштовує на якийсь свій лад, так? Тобто є високі, є низькі, є там такі, а це от така вібрація, от на вібрацію. Власне, мені здається, от, що, ну, що таке звук? Це ж вібрація, це хвиля, яка йде. Так, от, і от певне використання певних звуків налаштовує на певне от якесь таке емоційне і от сприйняття. Тобто, от, дякую вам.
Добре, дякую, Романе, за плідну, гарну і ґрунтовну розмову. Я думаю, що ми ще не раз зустрінемося і поговоримо так же само.
Дай Бог, дай Бог.
І хочу побажати всього найкращого нашим телеглядачам. До наступних зустрічей.